Про конфіскацію одного мільярда чотирьохсот мільйонів доларів, які належали колишньому президенту та його кліки. Ці гроші були вкрадені в народу України. Сьогодні була натиснута кнопка, і гроші з заблокованих рахунків зараховані на рахунок державного казначейства. І я звернувся до уряду і парламенту, для того, щоб парламент прийняв відповідні зміни до державного бюджету. І першим пріоритетом використання цих грошей буде відновлення боєздатності українського війська, Збройних сил України, Національної гвардії, Служби безпеки України, Державної прикордонної служби і Національної поліції. Ці кошти мають піти на будівництво заводу по виробництву боєприпасів, закупівлю новітніх засобів радіоелектронної боротьби, контрбатарейних радарів, новітніх дронів. Дуже важливо, щоб ми почали будівництво гуртожитків для контрактників і військових готелів для офіцерів на території кожної бригади. Це буде новий підход соціального захисту військовослужбовців. Дуже важливо, щоб частина коштів пішла на будівництво реабілітаційного центру для воїнів АТО, які постраждали під час російської агресії. Але дуже важливо і те, щоб частина цих коштів пішла на соціальний захист найменш захищених верств населення. Причому так, щоб вони були не проїдені, а вкладені в інфраструктуру і довгі роки працювали на український народ.